Готуємо пісні котлети. Дуже цікавий рецепт із картоплею та гречкою. Зберігайте ідею та підписуйтесь на мій YouTube канал Mil Alexx. Спершу на олії обсмажте дрібно нарізану цибулю. Смажимо до м'якості на невеликому вогні приблизно п'ять хвилин. Додаємо натерту моркву і смажимо ще п'ять-сім хвилин, перемішуючи. Я раджу невеликий лайфхак – начистити і натерти багато моркви і тримати в морозилці, так значно зручніше. Тепер відваріть картоплю в мундирах і очистіть та зваріть гречку. Картоплю натріть на грубій тертці, додайте до неї варену гречку і вкиньте смажену цибулю з морквою. Після додаємо спеції. Я рекомендую такі: сіль, копчену паприку, перець, сушений часник і обов'язково хмелі-сунелі. Гарно вимішуємо все до однорідності. Руками виліплюємо щільні котлети середнього розміру. Після їх обвалюємо або в борошні, або за бажанням у панірувальних сухарях. Обсмажуємо на олії на середньому вогні по три хвилини з усіх боків. Після просушіть на серветці від олії і можна подавати. Всім смачного! Також ви можете підтримати канал донатом. Посилання є в описі, щоб я міг знімати більше, краще та якісніше. Буду дуже вдячний.